Учора, двадцять третього квітня, пізно ввечері поблизу села Лиман на жвавій трасі автомобіль збив молоду косулю. Машина не зупинилася, дитина лісу залишилася лежати з переломаними лапками просто на узбіччі. На щастя, повз проїжджала машина Де Ес Ен Ес, рятувальники зупинилися і викликали допомогу. До справи долучилися медіа Зміїв пан Роберт із притулку в Задонецькому та волонтери Харківської служби порятунку тварин.
Боже мой, какая хорошенькая, вообще не обезвоженная ни разу. Тихо, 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 тихо. Все хорошо, раз. Только не убегай. Скажи, да куда же я убегу?
На місце виїхали всі, косулі надали першу допомогу та доправили її до ветеринарної клініки. Нині лікарі борються за її життя.
Да. Давай. Забирай. Ну, две лапки, передняя и задняя э, наискось.
Вона що в неї там? Дві лапки? Ага.
Э, задняя правая, передняя левая.
Угу. Угу.
Ну, будут собирать, это уже не наше будет рук дело.
Угу. Все, дякуємо. Це місце – один із маршрутів лісових тварин. Вечорами тут темно, рух інтенсивний. Просимо водіїв бути уважними і знижувати швидкість. Про подальший стан косульки повідомимо згодом. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».